Друзі, усім привіт! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал. Сьогоднішнє відео хочу почати з моєї невеличкої рекомендації для вас. А конкретно я б хотіла розказати вам про один інстаграм-магазинчик, показати вам свою знахідку у сфері б'юті-засобів, а конкретно у сфері засобів для волосся. Хочу сказати, що я перепробувала дуже багато різних засобів для свого волосся. Я користувалася як і дешевими шампунями та масками, так і середній ціновий сегмент використовувала, і користувалася дуже дорогими шампунями. Але я б хотіла вам сказати, що ціна не завжди відповідає за якість. Тобто шампунь може бути дуже дорогою, але якість вона матиме дуже низьку. Магазинчик, про який я хочу вам розказати, якраз сподобався мені тим, що у них дуже приємні ціни, але вся косметика, яка представлена на їх сторінці, вона вся є професійною, вся вона сертифікована. До слова, у них дуже великий вибір, там представлені не лише засоби для волосся, а вибір насправді дуже-дуже великий.
Мені дівчатка підібрали ось такий догляд. Ці засоби виготовлені в Італії. Нам, до речі, з вами дуже пощастило, тому що, наприклад, в Україні ми можемо купити їх значно дешевше, ніж в Італії. Наприклад, конкретно ось цей набір, шампунь та маска, коштує 630 гривень. Шампунь без сульфатів та силіконів. Що мені дуже в ньому ще подобається, це те, що він вимиває волосся аж до скрипу. Я дуже люблю, коли ось саме після використання шампуню присутнє ось це відчуття. Маска чудово розподіляє волосся, надає йому блиску. Після використання цих засобів дійсно у мене складається враження, що я побувала у якомусь дорогому салоні. Праймер йде окремо, він коштує 420 гривень. Він на основі аж 7 масел. Я наношу його злегка на вологе волосся, не чіпаючи коренів. Він живить волосся по довжині, підходить і для сухого волосся, у мене сухе якраз волосся. Після нього воно дуже еластичне, легко розчісується і, що мені ще дуже подобається, протягом дня воно взагалі не плутається. Магазинчик перевірений мною, їм можна довіряти, до того ж вони дуже активні в сторіс, детально розказують і показують все про свою продукцію. Збережіть собі на майбутнє, якщо шукаєте хороший догляд, пишіть їм, вони із задоволенням вас проконсультують. Ще дуже, як на мене, великий плюс, ледь не забула сказати, це те, що у них можна замовити засоби на розпив. Це дуже зручно, тому що можна спробувати, якщо вже дійсно догляд підійде, сподобається, тоді вже можна замовляти повний об'єм засобу. Посилання на цей магазинчик залишу внизу в описі, а також прикріплю у коментарях.
Ну і перейдемо вже безпосередньо до теми цього відео. Перший магазин, у якому я знімала, він знаходиться у місті Бориспіль. Я була проїздом, потрапила якраз на оновлення товару зранку. Було дуже багато людей, магазин невеликий. Це та ж мережа, що і в тому місті, де я зазвичай знімаю. В цьому магазині я, до речі, зустріла свою підписницю. Не очікувала взагалі цього, трохи зніяковіла, але мені було дуже приємно, що мене впізнали. Ми трохи навіть поспілкувалися, поділилися знахідками. У мене в цьому магазині було небагато часу, тому я пішла звідти дуже швидко. Повернулася туди вже по обіді і хочу сказати вам, що не дарма, бо я знайшла дуже круту знахідку, принаймні мені так здається. З самого ранку я її не бачила або просто не помітила, тому хочу вам порадити, щоб ви обов'язково повертались в магазини. Хтось щось може покласти, не додивитись, не зрозуміти, або банально комусь щось може не підійти. Що ж, першу річ, ось ту білу накидку я не купила, я її, якщо чесно, не дуже зрозуміла. Друга знахідка – це спідничка, це мас-маркет бренд H&M. Мені дуже сподобався її принт, колір неймовірний, це дуже актуальний, до речі, зараз колір. Довжина така, як треба, як я люблю. Вона вигідно підкреслює всі принади фігури. У цьому випадку тут ще два розрізи, дуже гарно виділяють ніжку. Спідниця на мене завелика, я для фото та відео позаду її закріпила. Далі мені дуже сподобалась ось ця сукня. На жаль, вона була з дефектами, там були такі жовті застарілі вже плями, вони були майже по всій її довжині. Дуже прикро, бо фасон тут чудовий, він мені дуже сподобався. Знову ж таки, довжина міді, попереду є ще пояс. Бренд цей мені невідомий, але основна частина тканини тут котон, 76%. Дуже мені пощастило того дня знайти ось цю сорочку. Подивіться, який у неї гарний зміїний принт, як виблискує тканина, це 100% шовк. Вона в ідеальному стані. Я раніше ось цей бренд у наших магазинах не зустрічала. Наскільки я дізналась, то це французька марка. І ось, наприклад, подібна сорочка, але у леопардовому принті. Вона нова коштує $280.
Наступні дві знахідки у цьому магазині – це дві величезні хустини. Ось цю я знайшла зранку, а ту, що покажу після цієї, то вже я знайшла по обіді. Перша хустина, вона від бренду Bogner. Це німецька марка преміум сегменту, достатньо дорога. Мені, до речі, від них хустини чи шарфи ще не зустрічалися. Зазвичай від них зустрічається більш такий спортивний одяг. Хоча навіть шовкові хустини я бачила, що можна знайти. Моя хустина просто величезна, на ній немає бірки, є лише напис Bogner, але я з упевненістю можу сказати, що це вовна. Ну і друга хустина Christian Dior. Я сама не думала, що так буває, але повторюсь, що я знайшла її вже коли повернулась другий раз до магазину. Взагалі раджу вам, якщо будете у Борисполі, навіть якщо проїздом, обов'язково зайдіть в цей секонд-хенд. Це мережа Євро Секонд-хенд, така червона вивіска. Знаходиться він у самому центрі, в принципі, знайти його не так вже важко. Ця хустина також величезна, тут у складі 70% вовна, 30% шовк. Звичайно, є думка, що він не оригінальний через його бірку, але я все ж схиляюся до того, що це не так. Особисто мені він дуже схожий на оригінальний, принаймні склад точно відповідає дійсності. На фото можете роздивитися, який тут малюнок, дуже гарний принт, я раніше нічого подібного не зустрічала. Мені здається, що підробити таку річ, таке плетіння, цей принт, вибиту назву дуже важко, хоча все може бути. Напишіть мені, як думаєте ви, оригінальний він чи ні. Виробництво – це Італія, на бірці це вказано. Я б, звичайно, більше сумнівалась в оригінальності, якби, наприклад, на бірці було вказано Китай чи ще щось у цьому роді. Також у Борисполі я зайшла в Хуману, це секонд-хенд, де продаються вже оцінені речі. Того дня все було по 30 гривень, я потрапила на знижку. Майже мінімальна ціна, яка взагалі може бути, а може вже і мінімальна, я точно не знаю, ціни зараз піднялись. В нашій місцевості ось таких магазинів Хуман немає. Отже, по сукні, подивіться, яка вона гарна і як вона мені пасує. Я спочатку подумала про те, що мені немає куди її зараз носити, але потім подумала, що за 30 гривень вона може просто полежати у шафі, а колись вже точно знадобиться.
Це вже я знімаю для вас в одному з міст, де я зазвичай буваю. Ви часто питаєте, в які магазини я ходжу, що за містом. Я сама з Сумської області, живу у селищі міського типу. У нас немає секонд-хендів, тому я їжджу в сусідні міста. Зазвичай це Сумська або Полтавська область, невеликі міста. Конкретно вже по цій речі хочу сказати, що вона була куплена вже в день знижок. Це преміум бренд Laurel. Цей бренд пов'язують з брендом Escada. Все тому, що однією із його засновниць була Маргарета Лей. Це бренд є якби відгалудженням від бренду Escada. До речі, сьогодні мені і від Escada, часів якраз Маргарети Лей, також зустрінеться річ. Про це згодом. Ця оксамитова річ мені дуже сподобалася, благородна тканина, повністю натуральна, у складі віскоза та шовк, всередині повністю шовкова підкладка. До речі, за іронією долі, її я приміряю зі спідницею також від Laurel. Наступний магазин бренд COS. Це у нас такий асиметричний світшот, дуже цікава знахідка. Звичайно, тут він виглядає не дуже, він потребував догляду. Зараз вже після прання і після того, як я його почистила, він виглядає набагато краще. Він в хорошому стані. Єдине, є дві малопомітні зачіпки, але це мене не зупинило. Мені тут дуже сподобалась тканина, вона гарно тримає форму. Але, щоб ви розуміли, це віскоза. Вона тут у поєднанні з поліамідом та еластаном. Я здивована, бо, як правило, віскоза форму не тримає, але не в цьому випадку. Ще додам, що тканина тут хоч і щільна, але вона гарно пропускає повітря і взагалі не відчувається на тілі. Це я вже в наступному магазині. Подивіться, який був милий комплектик для маленької дівчинки. Це кальцедонія, дуже схожа на вінтаж. Ну і показую вам знахідки у цьому магазині, які я відібрала з усіх речей. Я купила майже всі, залишила тільки одну річ. Перша знахідка, я її купила, мені дуже сподобався принт цієї футболки. Це Endaze Stories, 100% віскоза у складі. Я знайшла на ній невеликі плями, але все одно ризикнула купити, бо мені дуже сподобався принт. Хочу сказати, що деякі плями вивелись, деякі лишились, але вони малопомітні. В принципі, цю річ ще носити і носити.
Наступна знахідка – один з моїх улюблених брендів Max Mara, лінійка Weekend. Дуже цікава сорочка без рукавів. Вона з використанням декількох тканин, декількох фактур. У складі її полосатої ось цієї частини 69% котон, 25% поліестер і 6% шовк. Нижня біла тканина – це 100% котон. Вона в ідеальному стані, ніяких слідів носіння я на ній не помітила. Ось це та річ, яку я не купила. Хороший бренд Elisa Cavaletti. Цікава неординарна річ, як в принципі і все від цього бренду. Але хочу сказати, що їх речі не для всіх, не всім підходять, не всі цей бренд люблять, тому цю накидку я вирішила не купляти. Тим паче, на мій смак, ця модель не вдала і не актуальна вже зараз. Все більше я вже зустрічаю тепленьких речей, все більше звертаю на них увагу. Цього разу мені зустрілась ось така термоковтинка, це 100% вовна. Ідеальний стан, просто потребувала прання. Дуже гарний голубий колір тут. Мені сподобалося те, що на рукаві є місце для великого пальця. Це дуже зручно, дуже зручно восени, взимку. Особисто перевірено мною. Якщо це ще і натуральна тканина, вовна чи кашемір, то це ще й дуже тепло. Ще одна тепленька річ, ось такий яскравий пуловер. Тут у складі 70% вовна, 30% кашемір. Він був у чудовому стані, тканина дуже приємна до тіла, м'яка, він дуже теплий. З цим брендом я не була знайома на момент покупки. Вже вдома зайшла на їх сайт, подивилася ціни. Це дуже небюджетна марка. Я залишу вам ціни на подібні светрики. Виявилося, що це преміальний бренд, німецький, екологічний, працює здебільшого з кашеміром.
Ось це та річ від Escada, про яку я говорила, справжній вінтаж, річ часів засновниці цього бренду. Маргарета Лей померла у 1992 році, тобто можна собі уявити, що цій футболці точно більше 30 років. Хочу сказати, що збереглась вона чудово. Ви бачите, була плямка внизу, але вона дуже легко відіпралась, тому більше ніяких дефектів немає. Для ось таких вінтажних речей насправді такий стан – це дуже велика рідкість. Дана футболка на 85% складається з вовни, 15% ще є кашеміру, підійде на розмір М, невелику L. Ну і спідничка, про яку я вам казала, бренд Laurel. Тут була тільки верхня бірка, складу я не знайшла, але я точно можу сказати, що вона вовняна. Я колись, якщо пам'ятаєте, знаходила дві спіднички від бренду Celine. Тут тканина точно така, як у одної з тих спідничок, а також та була синього кольору. Дуже якісна насправді тканина, цупка, майже не мнеться. Тут ви можете побачити, що бірка трохи відрізняється від оксамитової блузи Laurel. Я думаю, що ось ця річ старіша, ніж та попередня блуза. Ну і моя остання знахідка сьогодні – це люксовий відділ. Насичено синій кардиган від люксового бренду Missoni. Це оригінальна річ. Я знайшла точно такий же кардиган. Він на eBay зовсім нещодавно був проданий за $108. Взагалі цей бренд завжди дуже добре продається на різних закордонних платформах. Тому, звичайно, якщо ви займаєтесь продажами, то цей бренд завжди є сенс купувати. Я вже колись точно такий же кардиган знаходила, тоді він був голубого кольору, і тоді він йшов в комплекті з майкою. Склад точно такий же був, 54% вовна і 46% віскоза. Друзі, на сьогодні у мене все. Я вам дуже вдячна, що ви додивилися це відео аж до цього моменту. Також я вам дуже вдячна за вашу підтримку під моїм попереднім відео. Дуже багато було коментарів, я всі коментарі бачу. На жаль, фізично просто не можу, не встигаю відповідати на всі коментарі. Але всі коментарі я бачу і за всі коментарі я вам дуже вдячна. Ми з Томом з вами прощаємося. Сподіваюся, що ненадовго. Сподіваємося, що ми встигнемо з цим бешкетником підготувати якнайшвидше наступне відео, і воно буде через один тиждень.